Колись дуже давно, у часи наших прабабусь і прадідусів, на українській землі почали святкувати Різдво. День, коли народився маленький Ісус. Це було дуже особливе свято, і люди придумали багато гарних традицій, щоб радісно зустрічати цей день. Усе починалося зі святого вечора, коли родина збиралася за великим столом. На столі мало бути 12 пісних страв, як символ 12 учнів апостолів Ісуса. А пісні страви, дітки, це ті, в яких немає м'яса, молока, яєць чи вершкового масла. Найголовнішою стравою була кутя – смачна каша з пшениці, меду, горіхів і маку. Кутю готували з любов'ю, бо вірили, що вона приносить щастя в дім. Іншими традиційними стравами були грибний супчик, вареники з капустою чи картопелькою, голубці з рисом, тушковані гриби, смажена рибка, печена картопелька, овочеві салати, пампушки з часником, тушкована квасоля, пиріжки з маком чи вишнями і узвар. Узвар – це компотик із сухих фруктів. Але варто знати, що в різних куточках України перелік цих страв міг відрізнятися. Наприклад, у Карпатах готували банош із грибами, на Поділлі подавали пиріжки з горохом, а на Поліссі готували пісні млинці із маком. Кожна родина мала свої улюблені страви, але найголовніше – це любов і тепло, з якими їх готували до святкової вечері. Перед тим, як сісти за стіл, усі чекали першої зірки на небі. Чому? Бо саме ця зірка нагадує нам про ту, яка засяяла в ніч, коли народився Ісус. Ще одна чудова традиція – вертеп. Це маленька вистава, де діти і дорослі розповідають історію про народження Ісуса.
У вертепі завжди були пастушки, ангели, царі, а ще веселі і трошки злі персонажі, які розважали всіх піснями та жартами. Але найбільше усі любили колядувати. Дітки йшли від хати до хати, співали радісні пісні про Різдво, колядки, а господарі дарували їм смаколики чи гроші. До прикладу, нова радість стала, яка не бувала. Над вертепом звізда ясна світу засіяла. Ще одним символом Різдва в Україні був дідух. Дідух – це сніп із пшениці, жита чи інших зернових, прикрашений стрічками та квітами. Його ставили на почесному місці у хаті як символ достатку, тепла, родинного затишку і поваги до наших предків. Коли ми святкуємо Різдво усі разом, ділимося щирими емоціями і підтримуємо одне одного, Різдво стає не просто святом, а особливим часом, який залишається в серці на весь рік. Особливо важливо розуміти, що українські традиції святкування Різдва унікальні. Вони передаються з покоління в покоління і допомагають нам пам'ятати, хто ми є і звідки прийшли у цей світ. Коли ми готуємо кутю чи ставимо в хаті дідух, ми не лише святкуємо Різдво, а й зберігаємо історію нашого народу. Любі дітки, коли ви будете сідати на Різдво за святковий стіл чи співати колядки, пам'ятайте, саме ви продовжуєте чарівну традицію, яка живе в серцях українців уже багато, багато років.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.